Всіх вітаю! Ви на каналі Magic Є, з вами Ганна. І е, сьогодні у нас послання по варіантах від ненародженої або ще ненародженої дитини. Що тут мається на увазі? Варіанти можете загадувати самі різні, можете різні на різні варіанти, ну десь одне, десь друге, десь третє. Ви можете загадати дитину, яка вже з якихось причин не народилася, е, якщо таке, на жаль, відбулося, е, було переривання вагітності, був викидень, ну що завгодно. Завмерла вагітність, можете такі варіанти загадувати, якщо були. Я розумію, що ви, ви мені по цій темі детальний зворотний зв'язок в коментарях не дасте, бо це дуже особисте, але можете просто написати, що там зрезонувало. Да? Ви можете загадувати ненароджену дитину, яку ви хочете народити, але там не вдається зачати, да, наприклад. І ми тоді зрозуміємо причину на духовному рівні, що заважає, да, це зробити, що, що тормозить, сповільнює або блокує прихід, появу цієї душі на цьому світі, да, що, що там не дає пройти їй. Або можете навіть загадувати, якщо ви вагітні, або хтось вагітний, що ця душа хоче сказати, можливо, вона підкаже, які, які обставини треба прибрати, що треба змінити до її появи, що вона не хоче бачити, народившись. Ну, такого плану буду витягати карти і читати у всіх варіаціях максимально, але навіть якщо ви не почуєте своєї, то вже переносьте цю інформацію на свою ситуацію, свої реалії. Бо розкладання працює в голові того, хто його слухає. Буде розклад на три варіанти. Можете, коли викладу, зосередитись, натиснути паузу, загадати різне. Да? Одну дитину, наприклад, по факту ненароджену, іншу ще ненароджену. Навіть якщо ви не збираєтесь народжувати дітей, то, я думаю, теж може бути досить цікаво. Ну, плюс ви ж можете загадувати інших людей, і от зі сторони воно ще зрозуміліше завжди, ця інформація. От, будемо дивитися, я не сказала, на розкладі Кіпер кінець сторіччя, дуже чітка колода, часто з'являється на цьому каналі у мене в різних ворожіннях. І обов'язково напишіть тему для відео, для ворожіння в коментарях, якщо є ідеї. Так, варіант перший, варіант другий, варіант третій. Тайм-код буде, як завжди, в закріпленому коментарі. So, варіант, ну, думаю, всі з варіантами визначились. Варіант перший. Яке тут послання ненародженої дитини? Давайте уточнимо.
Так, ну тут, скоріш за все, дитина ця має все ж прийти тільки згодом, тільки з часом. Має ще е, час е, пройти. Я думаю, більшість тут загадали, от хто хотів би ще дитину і з якихось причин не може зачати народити. В будь-якому разі проблема тут або у відсутності дому, або в місці перебування. Е, У багатьох може відігратися так, що вам треба переїхати, щоб завагітніти. Щось тут пов'язане от саме з місцем проживання або з конкретним домом. В когось тут, ну вас же багато, в когось тут може бути проблема в конкретному будинку. Там от погана енергетика, там погана історія цього будинку, сутності якісь живуть, вибачте, не хочу лякати, або душі померлих не пішли. І, і душа ця просто боїться туди йти. От таке може бути. Дивіться, оця карта довгого шляху часто показує переїзди кудись далеко. От прям на далекій відстані. Ну, далекій відстані довгий час, да, показує карта. І карта будинку показує місце знаходження, або рідний дім, або батьківщину. От висновки робіть самі. Якщо ця дитина по факту вже не народилася, реально в це, реально в це місце, в це оточення не захотіла йти. Наприклад, ви жили в токсичній родині, от прям токси махрові один одного гірше. І от прямо в цю обстановку дитина не захотіла йти. Якщо дитина вже виношується, да, то вона може просити вас переміститись і казати, що це не дуже гарне місце. Можливо, цей, якщо прям це зовсім на майбутнє, якась гіпотетична ненароджена дитина, то вона каже, що вона прийде, коли ви вже будете в іншому місці, причому десь далеко. Плюс тут на психологічному рівні, якщо подивитись з позиції психології, якщо от вам не вдається зачати, да, наприклад, тут на психологічному рівні може тиснути на вас нестабільність, от знову ж таки в плані місця проживання. Ви можете жити і вдома в себе, але сидить думка, як заноза в голові, що в будь-який момент, можливо, це місце доведеться лишити. Да? Або от на цій території невідомо, що буде завтра, післязавтра. От. І воно теж може психосоматику таку давати, що вам не вдається зачати. Або ви мрієте, марите про власне житло, і ви його не маєте, і живете по орендованим. І теж на рівні психологічної установки воно може блокувати вам зачаття прямо на рівні тіла. Ну, от якось так. Перший варіант в загальних рисах описала, а ви там вже переносите на свої обставини. А ще забула сказати, тут прям тривога така фоном іде, от ваші тривожні думки, якось ви важко це тут переживали або переживаєте. То тут не треба. Тут треба на рівні обставин, на рівні місця проживання буквально вирішувати проблему. На рівні стабільності чи нестабільності у вашому житті. От якось так. Перший варіант. Буду вдячна за зворотний зв'язок, якщо буде бажання мені його дати.
Поїхали до другого, другий варіант. Ой, ну тут щось важке. Карта ув'язнення, да? Угу. Цифра двадцять дев'ять. Чому, чомусь мені тут пішло, що тут це може мати значення. Ну, в будь-якому разі, зрозуміло, я думаю, і без знання цих карт, що йдеться про якусь несвободу, про якісь зав'язані руки, якісь обмеження, от такі прямо на рівні життєвих обставин. Е, дивіться, ну, давайте. Причому у зв'язці з вашою близькою людиною, від якої ви мали або, або зачали, або мали, або маєте зачати цю дитину. Це якось от партнерська така, така тут тема. Тут якщо карма, то вона спільна з партнером. Да? Тобто тут проблема спільна на двох з тією людиною, від якої або зачали, або хочете зачати, ну, коротше, ви зрозуміли, або маєте зачати. От. Можливо, тут немає взагалі можливості з цією людиною бути з якихось причин. От зв'язані руки, да, не, неможливо рухатись, або заперті от в обставинах, або ще щось. Давайте все ж таки уточнимо. От знову ж таки, зустріч. Ну, от ідуть парні карти, тут, тут щось, є якась дуже неприємна проблема спільна у вас з вашим партнером або майбутнім партнером. От якось так. Через яку душа от не може потрапити. А сама душа в якому стані, в яких світах? Ой, ну далеко в інших світах. Але е, хочу сказати, що ця дитина все одно народиться. І неочікувано, як буде як подарунок Бога, як подарунок долі, якого не чекали. Тут от якраз може програтися тією ситуацією, коли люди вже втратили надію і буквально виходу не бачать. Да? А тут раптом раз з'являється ця дитинка і всіх рятує. Не знаю, може ви зрозумієте, про що тут ця в'язниця, це ув'язнення. Я не дуже зрозуміла. Я просто, я її бачу, щось типу, як от в Таро вісімка мечів, от руки зв'язані і неможливо рухатись. Ну, неможливо це зробити з різних причин. Можливо, тут настільки різні причини у вас усіх, що важко мені тут щось одне, да, визначити. В кожного своя в'язниця. О, отак скажу, тут в кожного своя в'язниця, да? І вона якось в парі, в тандемі з партнером, з біологічним батьком або матір'ю, ну, в залежності від вашої статі. Але буде, тут буде народження. Да, о, дивіться, я не подивилася далі е, вглиб колоди. Тут ще яка вдача, да, уда, тут джекпот просто, тут не дитина, а джекпот буде, врятує всіх просто і всіх поверне до тями і до щасливого повноцінного життя. Ну, нехай так і буде, щиро того бажаю.
І е, мені так іде, що навіть ця душа повернеться в потрібний момент, навіть якщо це якась вагітність, яка от вже не вдалася, вже дитина не змогла, не змогла через ці обставини народитись. Вона повернеться до когось навіть у вигляді онука, онучки повернеться. Та ж душа. Отак, друзі. Теж буду вдячна за вподобайку, за зворотний зв'язок. Поїхали далі до третього варіанту. Що тут у нас? А тут буквально, а тут все дуже прозаїчно. Тут буквально кажуть, погане здоров'я, больная постель. тридцять один теж може щось значити цифра, бо Кіпр відповідає і нумерологічно дуже часто. Тут буквально вам треба лікуватись, тут не треба шукати вищих сенсів, вищих матерій, тут треба вирішувати проблему на рівні здоров'я. Якщо це вагітність, яка вже зірвалася, да, не, не завершилася благополучно вже в минулому, то причиною тому було погане здоров'я, якісь конкретні хвороби, да, можливо, безпліддя, можливо, якісь інші. Якщо м, йдеться про зараз, от якщо дитина виношує, виношується зараз, то конче необхідно максимально уваги приділити здоров'ю, ще обстежити, ще здати аналізи, не, не забивати, да, якби на здоров'я на ці моменти. Тут, тут щось може бути, хвороба, якої людина не бачить. От, а якщо це про майбутнє питалося, душа, яка гіпотетично може прийти, то їй буде важко прийти через поганий стан здоров'я. Тоді треба спочатку здоров'ям зайнятися, а потім цю душу чекати. Тут от пока... А, до речі, тут ще сильна йде інтоксикація. Чи то ліки токсичні, чи то алкоголь, чи то якісь інші речовини в негативі, да? Так воно читається. Це доповнення, да, в чому проблема. Але проблема фізична. Угу. В жінці, в жінці, яка мала народити або має якось так. І чи зможе ця душа взагалі потрапити, чи є тут шанси? Так. І, і дівчинку показують, дівчинку. Може народитись, на жаль, не дуже здоровою. Ну, це не означає, що прям з цим не можна буде жити. З якимись фізичними вадами може народитись. Ну, дівчинка, да, і має народитись. І тут, бачите, тут, ну, незалежно від того, в минулому, в майбутньому, або мала, або має бути досить важка вагітність. Можливо, через вік, можливо, через болячки якісь. Важка, отакий відчай, така безнадьога йде. Але, але ж душа має прийти або мала.
Це дівчинка. Як пораду, тут, тут прям проситься порада в цьому варіанті, бо багато відчаю мені пішло. Звертати увагу на знаки. І е, якщо тут дійсно от народиться дитина з вадами розвитку, з фізичними вадами, то тут треба збирати інформацію і якось контактувати з тими, хто, хто стикнувся з тим же самим. Тут, тут, тут проблема може здаватися масштабною, трагічною, а вирішитись досить швидко і просто. Тут може, да, ком'юніті, о, да, да, да. Тут має значення, можливо, тут кармічність якась є в цьому плані. Тут в цьому варіанті, якщо от вам резонує, співпадає, якось ви тут розумієте, про що мова, то тут оточення, ком'юніті, родина, близькі, друзі дуже велику роль важливу мають або мали б зіграти. Тут як? Є прям купа отака людей, в яких є кармічні задачі, уроки, досвід кармічний, в кожного свої, пов'язані з цією дитиною, чи то народженою, чи то ненародженою і так далі. Ну, в більшості, я так думаю, ця дитина все ж мала або має народитись. І ця дитина, ще не народившись, або тільки но народившись, вже вчить е, купу людей чомусь важливому, надає уроки. Ну, діти, вони, в принципі, вчителі, чому тут дивуватись. Такий цікавий варіант, теж буду вдячна за зворотний зв'язок. Якщо не зрозу-, не зрезонувало, то вибачте, що ж, розклад загальний, звертайтеся особисто, або я, можливо, не ваш майстер, всяке буває, це нормально. На тому буду закінчувати. Дякую за увагу, пропонуйте свої теми для відео, підписуйтеся на канал, якщо цікаво. З вами була Ганна. На все добре, най прибуде з вами сила.